Скажи, будь ласка, за цей проміжок е, вже більше трьох років е, ти військовослужбовець. В тебе з'явилися нові моральні авторитети серед військовослужбовців?
Так, і, до речі, я вважаю, що за ці три роки виросла ціла генерація людей як солдатського, сержантського, так і офіцерського складу, які вимагають бути героями. І мені дуже прикро, що дуже часто саме їх інформаційний простір з різних причин не пускають, тому що це дійсно круті люди. От навіть ті, хто медійно зараз більш розкручений, я зараз говорю про Вереса, про Мадяра, ну це люди, які прямо пройшли таку, те, що називається в кіно, арку персонажа. З цілком цивільного досвіду пішли воювати. У мене є багато прикладів людей, які були успішними ай ті-підприємцями і, в принципі, могли отримати бронь і працювати, але вони пішли служити. Хтось в кінетичні підрозділи, тобто ті, які прямо займаються, скажімо так, вогневим ураженням.
Угу.
Хтось знайшов себе в розробці оборонних технологій, хтось знайшов себе в наступальних операціях, хтось знайшов себе в аналітиці. І це люди, які відмовилися від зарплат на рівні більше десяти тисяч доларів і зараз служать. Вони для мене авторитети. Я думаю, що таких людей треба показувати як всередині країни, так і назовні, тому що для американця чи француза, тобто країни, де поважають приватну власність і бізнесмена як такого, це приклад.